Впродовж доби 10 лютого 2024 року підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України нанесено ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління, двох артилерійських засобах та одній радіолокаційній станції рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 23 кацапські дрони камікадзе типу «Шахед-136/131». Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. 9 лютого 2024 року в селищі Нова Маячка, що на тимчасово окупованій лівобережній частині Херсонщини, за допомогою дрона підірвали будинок місцевого гауляйтера. Покидьок, на жаль, вижив, але його будинок і автомобіль добряче пошкоджені. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники нібито атакували ГАУ Брянськ. Кажуть, вперше з 2004 року кількість терактів у рейху наблизилася до рекордного. При цьому рашистська горе-влада кваліфікує як теракти і дії, які можна розцінювати як свого роду антивоєнні акції, наприклад, підпали військкоматів або спроби це зробити.